Історія, коли Ісуса розіп'яли, коли його вже поклали в гробницю, і коли жінки прийшли для того, щоб привести його в порядок, вимастити його пахощами, вони йшли і вони знали, що гробниця була привалена важким каменем, здоровим громадним каменем, який вони не могли зрушити з місця. Вони це знали, і вони турбували ще, хто відвалить той камінь. Але вони йшли. Вони знали, що там лежить непідйомна проблема, можна так сказати, непідйомна проблема, можливо, є в ваших особистих обставинах, але вони йшли, вони робили свій мінімум, вони йшли, бо вони хотіли намастити Ісуса цими благовонними маслами. І ми з вами також, ми йдемо, ми збираємось кожен вечір на цю молитву, ми молимось і знаємо, що коли жінки прийшли, коли ці Марія, Магдаліна, Соломія, коли вони прийшли, побачили, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Вони прийшли і побачили, що камінь відвалений, і що Ісуса немає, Ісус воскрес. Буде в обставинах, які проходить зараз наша Україна. Важкий камінь, важка проблема, важка обставина. Але йшли якісь жінки, вони йшли для того, щоб послужити Ісусу, і вони побачили чудо. Перепони не стало. І Ісус воскрес. Ісус воскрес, воскресне Україна, ми будемо мати перемогу, Отче Небесний. І ми дякуємо Тобі за цей приклад, ми дякуємо за це чудо, коли жінки не дивились на проблему, вони йшли робити свою справу. Ми робимо свою справу, ми молимось, ми робимо свою частину, частину, яку може робити людина. І ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою частину, за те, що максимум Ти взяв на себе. Ми дякуємо Тобі, максимум, який робить чудеса, максимум Ти взяв на себе. І те, що вже не в наших силах, те в Твоїх силах. Бо хіба є що неможливе для Бога?
Отче, ми дякуємо Тобі за те, що нам здається неможливим. Ми дякуємо Тобі, що Ти втілюєш в життя всі наші найкращі мрії про нашу Україну, про перемогу, про закінчення цієї війни. Камінь був відвалений, хоча був дуже великий. І ми дякуємо Тобі, Боже мій, що камінь цієї війни, який здається дуже великим, але ми дякуємо Тобі, що він відвалений, і Христос воскрес, і воскресне наша Україна, буде день перемоги, мить перемоги, і буде час відродження і відновлення. Слава Тобі, Господь!